Ми знаходимося біля найбільшого пункту незламності, який у Кропивницькому облаштували рятувальники. Зараз ми перевіримо, чи є тут інтернет. Спробуємо підключитися до Wi-Fi. Інтернет працює, і ми можемо побачити, яка сьогодні погода в Кропивницькому. Це один з 17 мобільних пунктів незламності на Кіровоградщині. Їх в наметах облаштували рятувальники, три з них у Кропивницькому.
Окрім того, у кожному з наших підрозділів, їх 32 по області, діє теж такий пункт незламності. Будь-який громадянин може звернутися до нашого підрозділу і зігрітися, випити чаю, зарядити гаджети. Встановлений Starlink, є інтернет.
У цьому пункті три намети. Перший для психологічного розвантаження, у другому можна зарядити телефон.
Коли вчора о 2:30 дня зникло світло, виникла потреба в зарядці телефонів.
У третьому наметі можна випити чаю. Крім мобільних пунктів, є стаціонарні. У Кропивницькому їх 13. Один з них у мікрорайоні Новомиколаївка. Його облаштували в укритті. Володимир Заводнов своїми силами встановив тут 10 розеток, зробив електропостачання. Для обігріву змайстрував дві пічки. Є запаси води, столи, лавки, чайник. Розповідає, чого бракує.
Потрібно столи, лавки. Місця багато, але ж мебелі не вистачає. Тому потрібна ще допомога від влади.
Пункт ще не дооблаштували, а відвідувачі вже були.
В 10 ранку світло з'явилось, і людей вже було чоловік 20-25. Світло з'явилось в нашому будинку, воно і зараз у нас є, а в сусідніх будинках немає. А зараз вже друга чи третя година. Люди приходять, заряджають мобільні пристрої.
Встановити у пункті буржуйки допоможуть працівники житлово-експлуатаційної організації номер 1, каже тимчасово виконувачка обов'язків начальниці Наталія Іванченко.
Привозять нам генератор і все. Мешканці почали самі його облагоражувати, а ми їм допомогли.
О 15-й годині генератор привезли. Всього на Кіровоградщині облаштовують 321 пункт.
Пункти незламності – це своєрідні пункти обігріву з додатковими опціями, тобто вони покликані забезпечити першочергові потреби нашого населення у разі повного блекауту, коли немає зв'язку, немає електрики. Тобто до пункту обігріву додається ще джерело живлення, тобто можна підзарядити свої гаджети.
Говорить, від учора працюють мобільні пункти незламності. Стаціонарні відкривають після відключень електроенергії більш ніж на добу. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.